Дивіться, шановні друзі, як перетворити ваш бізнес, ну, наш бізнес Ерсаг, щоб він працював як вічний двигун. От у нас наш маркетинг, він наскільки мудрий, я просто, ну, якби в захваті від тих людей, які його створили, від нашого президента Бекір Сари. Дивіться, який у нас мудрий маркетинг. У нас бали 2 місяці. Якщо ви знаєте, в інших компаніях бали, вони згорають. І коли ти першого числа відкриваєш кабінет, у тебе катастрофа. Ти дивишся нулі, боже, який жах. Коли ці нулі, це жах, правда? А коли ви відкриваєте наш кабінет, в тебе є бали. Ти заходиш в кабінет і в тебе є бали. І от дивіться, як перетворити, і оця, дивіться, і людину легше змотивувати йти далі. Коли у людини вже якісь бали є, і оцей страх втрати, він перевищує, ну, він більше працює, да, чим страх, що людина, чим не так, чим те, що людина може мати. Ну, бажання щось мати, та може воно мені не треба. А от втратити людина не хоче, розумієте? І ви тоді дзвоните людям, да, от робота з ключовими людьми. Я кажу, дивися, якщо в тебе, ти молодець, ти зробив велику кількість прекрасних балів, так? Якщо ми до цих балів додамо ще, то ми вийдемо на сходинку вище. І ти закриєш ще якусь, ну, вищу кваліфікацію, яка за тобою залишиться назавжди. От. І от людина тоді готова додати до цих балів іще, бо їй не хочеться втрачати. Я говорю, а якщо ми це не зробимо, ці бали просто в тебе пропадуть. І буде дуже шкода, тому що це твоя праця, ну, на-на-на. І от дивіться, поки люди йдуть на якусь кваліфікацію, особливо на лідера, як перетворити бізнес в вічний двигун. Поки люди йдуть на лідера, ну людина ж не сама робила ці 200 балів, не сама. Тобто ви відкриваєте її сторіночку, під нею є люди, з ким вона це робила. Тобто, поки вона робила 200 балів, хтось ішов на 21, хтось ішов на 15%, може хтось на 27%. Тобто під нею є люди, які наробили бали. Тобто вона однозначно не сама це зробила.
Мгм.
І коли людина виходить в лідери, на наступний місяць ви працюєте з цими людьми, які наробили бали. Ми кажемо, слухай, та у тебе прекрасні бали, ти в цьому місяці мусиш, Лена, закрити лідера, <laughs> тому що в тебе люди повиходили на 15% і вони не... І ще, ну, зрозуміли, да? Поки людина робила бали, хтось наробив, вона вийшла в лідери, а під нею люди наробили бали. І на наступний місяць ми їх підхвачуємо, витягуємо вище.
Поки вони йдуть на лідера на якусь кваліфікацію, вони теж когось назапрошували, і ті люди наробили бали, ви теж їх на наступний місяць підхвачуєте. І тоді, якщо ви не дозволите людям втратити бали, отак кожен місяць ви їх будете підхватили, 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 тоді ваш бізнес буде працювати як вічний двигун. І я вам хочу сказати, якщо ви дозволите людям втратити бали, тоді дуже важко буде
Мотивація.
оцей маховик закрутити заново. Якщо людина не виконала лідера і втратила бали, дуже важко почати спочатку. Тому підхвачуйте оцю другу лінію, другу хвилю, і дуже мудро, що наші бали не згорають, а за 2 місяці вони збираються.
А ще питання можна?
Можна виключити. <laughs>